На Буковині визначили найсильнішу людину краю. У місцевих богатирських іграх вдруге поспіль переміг 25-річний Павло Костенюк. Щоправда, у боротьбі за почесний титул йому довелося не лише здолати сімох суперників, а й самого себе. За змаганнями спостерігала Олена Цинтила.
Отримати звання найсильнішої людини Буковини 2009 року було непросто. За умовами змагань конкурсанти мали перекидати величезне каміння, тракторні колеса вагою більше 300 кілограмів і навіть піднімати автомобіль. Із цим завданням впоралося лише двоє спортсменів з дев'яти. Кам'яні брили вагою у 120 кілограмів через металеве поруччя вдалося перекинути усім. Щоправда, давалося це нелегко. Випробувати свої сили могли і глядачі, але охочих було небагато.
Ніколи. <laughs> Для мене треба менша вага. Можу підняти поки що мішок картошки.
Звичайній людині на ці брили навіть дивитися страшно, а намагатися відірвати їх від землі й поготів. Наприклад, ось цей снаряд важить 110 кілограмів. По одному в кожну руку і вперед. Цю дисципліну називають прогулянкою фермера. Пронести дві металеві колоди потрібно якнайдалі. Кожен крок вимагав надзусиль. Не витримували руки, ноги і нерви. Назар Павлів тракторні колеса перекидав наче іграшкові, а потім рахував синці.
Але оце важливіше. Це своєрідне випробовування власної сили. Крім того, як ви бачили, суперники всі дуже сильні і власна сила. Ну, цікаво просто позмагатись, сам процес змагання.
Назар посів третє місце на Буковинських богатирських іграх. Друге дісталося його земляку, прикарпатцю Ігорю Ворніку. А переможцем визнали чернівчанина Павла Костенюка. Рецепт успіху чемпіона простий.
Спину мати сильну, ноги, впиратися.